Десятки солдатів Північної Кореї знову перетнули кордон з Південною, і південнокорейські військові здійснили попереджувальні постріли, що змусило північнокорейських солдатів повернутися на свій бік кордону. Про це повідомляє Yonhap з посиланням на об'єднаний комітет начальників штабів Південної Кореї. Раніше подібний інцидент стався 9 червня.
І відтепер українці зможуть користуватися мобільним зв'язком в країнах ЄС без додаткових платежів протягом 4 місяців, а європейці в Україні. Про це йдеться у законі про єдину роумінгову зону з Євросоюзом, який підписав президент України Володимир Зеленський. На думку авторів документу, закон спрямований на отримання Україною режиму внутрішнього ринку з ЄС щодо послуг роумінгу. Він істотно покращить інвестиційний клімат для бізнесу в сфері електронних комунікацій, стверджують парламентарі.
І пожежу на нафтобазах Азову в Ростовській області досі не можуть загасити. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він оприлюднив світлини, які засвідчують цей факт, і написав, що стовп диму можна побачити через всю Таганрозьку затоку.